Я не довіряю державі зовсім. Тобто я розумію, що і я дуже не люблю слово пенсія, там всі такі моменти. Мені дуже подобається вийти в відставку. Це не залежить від того, скільки вам років, ви можете вийти в відставку і в 30, і в 40, і в 50. Тобто мені зараз 51, тому вийти в відставку після 50 – це must have для всіх. Що це значить? Це значить, що у вас є активи, так, які дають дохід пасивний, який перекриває ваші витрати. Наприклад, ви наприклад, місяць витрачаєте 50 тисяч гривень, а у вас є дві квартири, які ви здаєте в оренду, і після того, як ви отримали гроші, заплатили податки, у вас чистими залишається по 25 тисяч з кожної. Тобто дві квартири по 25 тисяч – це 50 тисяч, і вам не потрібно працювати за гроші. Тобто ви можете вже відпочивати, займатися тим, що вам важливо, своєю родиною, своєю творчістю, подорожами, саморозвитком і тому подібне. Розумієте? Це важливо, що у вас з'являється час, але у вас є 1, 2, 3, скільки там потрібно активів, які дозволяють вам отримувати ці гроші, гроші працюють на вас. Тому, перше, я не довіряю державі. Держава ніколи для вас ці активи не побудує. Максимум, на що ви будете розраховувати, це пенсія, але ви бачите, які зараз пенсії, а в майбутньому вони будуть ще, мабуть, менше. Ну, не думаю, що вони будуть більше. Ось тому, як то кажуть, подивитись правди в очі, щоб ви розуміли, на що можна розраховувати. Розраховувати ви можете тільки на себе, більш ні на кого, тільки на себе.